Слухай, а скільки ти потім ще пробув там?
Місяць ще на Оленівці, і потім нас почали вивозити.
Місяць. А чому вас почали вивозити, як ти думаєш?
Почали. Дивись, перша ходка, яку вивезли, це нас не вивезли, це вивезли хлопців на обмін. Це була перша двохсотка, яка поїхала додому. От. А всі після них поїхали, вже розвозили до кацапів.
Угу. І куди ти потрапив та як?
В Воронежську область мене відвезли на СІЗО, да.
Ого.
Їхав я годин 10, напевно. Ми їхали через Ростов, навірно, да.
Угу.
От, через Ростов там забрали ще якихось хлопців і відвезли нас в Воронежську область в СІЗО. І от там почалась моя історія катувань. Там з першого дня просто під'їжджає машина, ми ж все ж таки, ну, сподівалися все одно, що ми їдемо все ж таки на обмін. От, але коли загавкали собаки, ми почули, як відкриваються ворота, нас завозять, і ми чекаємо ще 4 години в цих машинах, в зечках, чекаємо, поки прийде ранок, бо нас привезли посеред ночі, і до 6 ранку треба чекати, поки прийде зміна. От, і вони зібралися і почали відкривати наші машини і заводити нас. От, і коли мене висаджували з зечки, мене одразу за шиворот, я зі зв'язаними руками, з перемотаними очима, нічого не бачу, нічого не можу робити, просто скидаю з ноги з зечки, а ноги, ми летіли ще літаком, ноги стають ватними, коли ти не рухаєшся. От, і коли тебе скидають з тієї зечки, ти не контролюєш землю, ти її просто не відчуваєш. І тебе кидають, ти падаєш на коліна, тебе хватають за шиворот і головою в стіну. І це був початок. Одразу після того, як мене вкинули в стіну, відвели в штаб. В штабі чувак мене лупцював просто без перестанку, по голові, по бокам, по почкам, палкою. Лупив, лупив, і жінка, яка сидить там за столом, з мене зняли пов'язку з очей, і там жінка сиділа за столом і записувала дані кожного військовополоненого. От, і вона вже сама не витримала і попросила його, каже: перестань його лупцювати, типа, перестань його бить, я не слышу, що він говорить. Я просто не міг ні слова сказати, тому що мені тупо його не давали сказати. От. Потім закинули ще в якийсь розпределитель, з нього знову вивели, забрали всі речі, які на мені були військові мої, Видали ботинки. Під час того, як видавали ці ботинки, мене били, всю дорогу били. От скільки півгодини я знаходився, скажімо так, за територією машини і за територією камери, оцей період мене тупо лупцювали без зупинки. Завели в душ, дали намочитися, буквально секунд 5, дали мокре полотенце, яке вже всі використали до мене. Я ним витерся і поставили на шпагат, зібрали нас 4 чи 5 хлопців і почали заводити на коридори, якби вже в саме СІЗО. От, закинули в камеру, і там вже я познайомився з хлопцем з моєї ж частини. От, нас посадили в двойку. В двойці ми просиділи, ну, двомісна камера, а там ми просиділи з ним 2 місяці. Рівно 2 місяці ми просиділи в двойки. Да, і після чого нас перемістили вже в іншу камеру. За перші 2 місяці я часто розповідаю, що в мене були думки суїциду. Перші 2 місяці були самі, самі складні, бо це було жах. Кожен день тебе виводять, кожен день тебе б'ють. Мені на третій день відбили ногу. В мене була величезна гематома на всю ногу, нога опухла. А через 1,5 тижні вона не згиналася, і мене довелося вести до місного руського хірурга. Прям там, в колонії приїхав, ну, в СІЗО приїхав якийсь хірург, розрізав мені ногу, типу випускати рідину, яка там зібралася. Воно мені не сильно допомогло. Опять же, мій організм відновився майже самостійно. От, шрам на нозі в мене так і залишився від кацапів в подарунок. І через 2 місяці нас перемістили в десятку. І дуже, дуже страшно переміщатися з однієї камери в іншу. Це взагалі, коли ти знаходишся в камері, тобі страшно, але виходити з неї іще страшніше. І неважливо куди, йдеш ти на допит, йдеш ти просто в коридор на перевірку, а це зранку і ввечері, це двічі на день. Двічі на день тебе ставлять на шпагат, розтягують, б'ють, садять просто, ну, до самої підлоги, витягуєш руки до сонця, тягнешся, і в цей час тебе шокерами, палками, собака кусає. От.
Капець.
На п'ятий день мене повели на такий собі допит, типу, в штаб. У них там є штаб. І на допиті до мене підійшов один із спецури і почав мені задавати такі, ну, нейтральні питання: хто ти, откуда, там цей. А потім потихоньку почав мені бити в ногу шокером. І так чуть-чуть, раз цокнув, другий раз цокнув, типу, нічого такого, типу, ну, було боляче, неприємно, але ладно. А потім мене вивели в коридор, І він просто поставив мене, положив мене головою в підлогу, я скрутився якби так в улітку, от, і п'ятою точкою доверху, скажімо так, і руки за спиною. І він шокером мене 20 хвилин, поки я чекав другого хлопця, щоб забрали. От, він мене 20 хвилин просто в п'яту точку, прям всередину, просто лупив мене шокером. Це були найжахливіші мої спогади з усього, напевно, полону. Це не передати.
Слухай, якась жесть. А ти мені скажи, Юрус, як ти думаєш, або може ви там мали змогу з кимось спілкуватися, да? Це у їхньому СИЗО відношення саме до вас таке було? Або це в принципі там так, да? Тобто до будь-якого зека ось так вони. Як ти думаєш?
Ні, не до будь-якого зека, це саме до військовополонених. У них наработана система. У них є просто система, по якій вони працюють. Так, зі своїми, якби, з заключеними вони теж, ну, не церемоняться, понятно, в них теж там є свої правила. Але з військовополоненими це все в 100 разів гірше. Як нам пояснювали, так як нас утримували, утримують приблизно пожиттєво заключених, типа самих-самих строгих. От, тобто нам не дають бачити сонця, нам не дають підняти очі, ми ходимо тільки зігнуті раком, нас постійно б'ють зранку, ввечері і в обід, якщо перевірка, типу, це у них шмон називається, залітає просто толпа спецури, виганяють тебе на коридор, там можуть бити 20 хвилин або півгодини всіх хлопців. Нас оце 10 чоловік вибігає на коридор, ми всі стаємо в шахматному порядку, розтягуємось на шпагат, і нас починають лупити.
Слухай, ну це жесть. А ти 2 місяці просидів у двійці, а куди тебе перевели потім?
На третій поверх, чи да, по-моєму, на третій, з другого на третій поверх мене перевели в тому ж самому СІЗО в 10-місну камеру. У нас було там 10. Там я вже зустрівся зі своїм колегою.
І там теж були, я розумію так, тільки військовополонені, да?
Ми були тільки з військовополоненими. Тобто ми ніяким чином не стикалися саме з зеками. Ми як миші в клітці. Просто, ну, ми нічого не робили. Це не було ніяких робіт, нас не заставляли нічого. Ми просто мали стояти по 16 годин на добу. Зранку ти прокидаєшся, ти застилаєш ту шконку, яка в тебе є, стаєш по стойці смірно і стоїш з самого ранку. Перериваєшся із цього стояння ти тільки в той момент, коли тебе будуть бити.
Капець.
Якщо тебе не б'ють, ти стоїш.
Тобто вам не можна було ані лягти, ані щось, да?
7 місяців не можна було ні сидіти, ні лежати, навіть сидіти. Тобто ти просто стоїш рівно 16 годин, з 6 ранку по 10 вечора.
Капець, капець. Слухай.
Потім, коли у пацанів почали гнити ноги, появлятись волдирі, то вже потім нам дозволили сидіти, тому що вони зрозуміли, що їм невигідно просто нас кожен день водити до лікарів, бо ми скаржимось. Ну, хлопці скаржились вже на те, що, ну, ноги отікають вже настільки, що починають гнити.
Угу.
А, ну, лікувати все одно треба, бо нас же, ну, рано чи пізно все одно будуть міняти чи кудись перевозити. За нас є якась відповідальність у вищестоящих, знаєте, органів.
Ну, да.
Ну, як би воно не було, але хтось за це все одно несе відповідальність, наскільки б вона не була.
Слухай, а ось за всі ці місяці полону, бодай якась там міжнародна організація чи ще щось, хтось був, ні?
Передаю привіт Червоному Хресту. Його я не бачив ніколи.
О, як. А давай я передам їм привіт трішечки ліпше. Я тобі скажу, я як людинка, яка носить окуляри, у мене є така штука, я це можу робити дуже інтелігентно. Міжнародний комітет Червоного Хресту, вам великий привіт. От якось так. Бачиш, і все ж норм, але ж меседж є, меседж є. Скажи мені, ви стоячи 7 місяців, да? Як ви це все витримали? Тобто, ну, які думки допомагали вам там якось не за самодвохсотитися, щоб так інтелігентно, не поїхати кукухою тощо? Ну, тобто, як?
Ну, дивіться, нам не дають. Нам не дають собі наносити шкоди. Тобто вони самі нам можуть наносити шкоду, а ми самі не можемо. Якщо хтось побачить, що ти намагався собі порізати руки, або там скинутись, там, я, наприклад, задумувався засунути голову в кроваті, там в ліжку була така виємка, туди можна було засунути голову, перекинути туловище через цю кровать і звернути собі шию.
Угу.
У мене була така ідея. Але якщо хтось помітить, і не дай Бог, ти виживеш після цього, тобі просто не пощастить. Тебе просто будуть потім бити, відроджувати і ще раз бити. І поки ти просто не...
Зрозуміло, це як то воно і живі будуть заздрити мертвим, да, щось таке.
Саме так.
Скажи мені, скільки ти днів провів на тому СІЗО 7 місяців, ото ти був там, да?
Саме так. Так.
Слухай, тобто, якби ти там, не дай Боже, да, був там рік, два, три, то весь рік, два, три ти б там був стоячи і...
Ні, відмінили. Вони відмінили це, нам дали сидіти під кінець.
О.
Да, от я ж кажу, бо вони зрозуміли, що нас по лікарях треба водити потім.
А, угу.
От, і нас посадили, все ж таки дозволили сидіти, але через буквально там якийсь час, короткий дуже, мене перемістили в інше місце, і я вже як з хлопцями спілкувався, то хлопці розказували, що сидіти їм вже давали, так же, як і нам на наступному місці перебування.
Угу. Ну, це вже плюс. І ти кажеш, тебе перевели потім до зони, да?
Да. Хоча умови утримання не змінилися. Я точно так же, це була зона, але це була не барачного типу, це було точно таке ж саме СІЗО. Це були два коридори з камерами, де ви постійно знаходитесь. З камери тебе виводять тільки або дать тобі ну, по шиї, або вивести на прогулянку, де тебе також поб'ють.
А скільки ти був там, і скажи мені, а ось чому, да, чому у вас з Оленівки СІЗО, а потім ще й зона? Чому так? Чому у вас
Чому нас перевозять?
Угу.
Не дам відповіді, тому що не знаю. Як це працює, це все система у них налагоджена.
Зрозуміло.
Деяких хлопців перевозили по 7, по 8 разів в різні колонії. Для чого? Незрозуміло. Вертали назад, перевозили опять в інше місце. Ну, тобто, я не знаю. Не знаю. Мені ще якось навіть, ну, як би це не звучало, але пощастило, бо мене перевезли тільки там тричі.
Мгм. І на яку саме зону ти потрапив, Юр?
Це було те ж саме місто, тільки по сусідству з цим же СІЗО.
Недалеченько.
Ми їхали буквально 15 хвилин.
А ось нам, да, пишуть дуже таку штуку, ніякого сенсу нема від цих червоних хрестів. Ну, ось тут так, бачиш?
Ми використовували коробку від них в целях мусорки.
Є.
У нас була смітник одна, так що
<laughs> О. Ну, тобто є сенс, да?
користь є, да.
Ну, супер. Слухай, а скільки ти пробув на тій зоні?
9.
9 місяців ще, да? А скільки вас там було у вашій камері?
10.
10, да?
Да, теж 10 чоловік. В основному це були хлопці мої знайомі. Я так вийшло, що це були хлопці з моєї частини в більшості. От, і декілька з інших.
Угу. Зрозуміло.